Ви полюбіть себе, ви прийдіть до лікаря-акушер-гінеколога.
У світі триває тиждень обізнаності про рак шийки матки. Проблема настільки масштабна, що для інформування жінок щодо цього захворювання світова спільнота щорічно виділяє цілий тиждень. В Україні ситуація теж складна. У понад 4 тисяч жінок щороку діагностують рак шийки матки. Медики Івано-Франківського обласного перинатального центру вирішили нагадати про ризики інфекцій, що можуть спровокувати рак, та як від них захиститися.
Рак шийки матки на сьогодні одне з найбільш поширених захворювань онкологічного профілю взагалі. Рак шийки матки – це є та частина онкогінекологічного захворювання, яка відноситься до групи візуальних форм. Візуальні форми, вони діагностуються швидко, а значить, є змога допомогти.
Ризик захворіти на рак шийки матки мають усі жінки. Найчастіше недугу виявляють у жінок старше 30 років. Спричинити розвиток раку шийки матки можуть різні фактори. Основною причиною є тривале інфікування певними типами вірусу папіломи людини.
Рак шийки матки – це онкологічне захворювання, яке уражає шийку матки. Клітини епітелію шийки матки мутують і втрачають контроль організму і починають безконтрольно розмножуватися, і таким чином утворюється пухлина. Факторами ризику шийки матки є більш ніж в 90% випадків вірус папіломи людини, який уражає організм дівчини і викликає, дуже часто викликає онкологічне захворювання шийки матки. Вірус папіломи людини – це вірус, який проникає в організм людини переважно статевим шляхом, викликає більш ніж у 90% випадків рак шийки матки. Цей вірус є агресивним для людини, але він може знаходитися в організмі дівчинки дуже тривало, багатьма роками і багатьма десятками років, і протікати безсимптомно. Для того потрібно робити обстеження. Кожна дівчинка, яка почала жити статевим життям, особливо якщо має в своєму минулому факти незахищеного статевого акту, то я б рекомендував обстежитись на вірус папіломи людини. Це основний фактор ризику. Також фактором ризику є всі захворювання, які знижують імунітет, а саме куріння, токсичні речовини, інфекційні захворювання, хвороби, які передаються статевим шляхом. Вони всі сприяють тому, що вірус папіломи людини уражає шийку матки і з більшою ймовірністю може викликати рак шийки матки.
Єдиним способом профілактики виникнення інфекції вірусу папіломи людини є вакцинація.
Рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я: всі дівчатка віком від 9 до 14 років мали би пройти вакцинацію. На жаль, в нашій країні ця вакцинація є не обов'язковою, але рекомендованою. Є зареєстровано в Україні дві вакцини – це є Гардасил і Церварікс. Тому я настійно рекомендую всім дівчаткам у віці від 9 до 14 років, відколи вони ще не почали жити статевим життям, пройти вакцинацію.
Рак шийки матки може не проявляти ознак і симптомів, або ж вони можуть бути неочевидними. В обласному перинатальному центрі розповіли про найбільш поширені.
Як правило, ця проблема перебігає без симптомів.
В подальшому виявляються симптоми. Вони можуть бути поодинокими, можуть бути в комплексі. Як правило, це є поява кров'янистих виділень, незначних, невеликій кількості, на які пацієнтка може навіть не звернути увагу. Дуже часто це бувають контактні так звані кровотечі, коли вони появляються після статевих зносин. В подальшому, якщо онкологічний процес прогресує, картина симптоматична стає більш яскравою. Може з'явитися порушення менструального циклу, може з'явитися так званий синдром хронічного тазового болю, відчуття тяжкості, транзиторні такі перехідні больові відчуття, які може відмічати жінка в зоні, в ділянці малого тазу. В подальшому, якщо пухлина росте, з'являється виділення. Виділення бувають неприємні, зі зміненим кольором, зі зміненим характером, зі зміненим запахом.
Розвитку раку шийки матки можна запобігти завдяки регулярним профілактичним оглядам у гінеколога та проведенні цитологічного скринінгу.
Жінки мали би приходити до нас кожні 6 місяців. Ну, в ідеалі це раз у півроку профілактичне обстеження. От, і ми робимо тоді цей ПАП-тест з методом рідинної цитології з визначенням ураження саме папіломовірусу людини, кількості і, ну, якісні і кількісні показники. Краще приходити навіть без скарг. Тобто профілактично прийшли, обстежилися, хай буде це раз у півроку, але жінка пройшла обстеження і знає, що все добре.
Медики Івано-Франківського обласного перинатального центру наголошують, що рак шийки матки піддається профілактиці. Він виліковний за умови раннього виявлення й належного лікування. Та додають, що інколи звичайний огляд у лікаря здатен врятувати життя.
Тому, любі жінки, приходьте до нас, до лікарів-гінекологів обласного перинатального центру, приводьте своїх знайомих, бо простий результат – це є шанс на врятування життя.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.